Вітаю! Сьогодні говоритимемо про вплив алкогольної залежності на сім'ю. Людина формує сім'ю, виходячи з досвіду, який вона отримала в своїй батьківській сім'ї, з досвіду життєвого та з врахуванням досвіду, який був отриманий у стосунках. Сім'я повинна бути осередком безпеки, тим таким затишним островом, який допомагає людині відпочити від життєвих буднів, відволіктися від якихось викликів, труднощів і підготуватися до наступного робочого дня. Коли в сім'ї з'являються певні сварки, негаразди, це завжди негативно відбивається на всіх її членах, на дітях, на подружжі, хтось незадоволений, погано виспаний, в поганому настрої. Що тоді можна сказати, коли причиною цих всіх незгод стає саме алкогольна залежність? В очах людей, які оточують хворого, нічого хорошого в залежності немає. Проте сам винуватець чи винуватиця свята не погодиться з вами. Для людини, яка має цю хворобу, залежність стає таким місцем відпочинку, місцем, яке приймає його чи її такою, як вона є, не ставить жодних вимог. Все дуже просто і чітко. Питання в тому, яким чином люди доходять до висновку, що алкоголь – це є така чудесна панацея, яка внесе корективи в життя і допоможе зі всім справитися. Ми вже говорили про те, що сім'я складається з двох людей, які отримали частково свій досвід, виходячи з батьківських родин. Питання в тому, який досвід або які моделі поведінки, чи які цінності, чи навіть які проблеми були у цих батьківських сім'ях. Досвід наших пацієнтів говорить про те, що багато з них заклали своє підґрунтя залежності, спостерігаючи за власними батьками, за татом чи мамою, які мали хворобу. Стандартний приклад. Чоловік випиває, спочатку нічого такого, лише на вихідних, дружина не зовсім задоволена, ну але ще крім того, чоловік працює, робить щось по будинку. І так рік від року, рік від року, і залежність стає вплетеною в буденне сімейне життя. Потім народжується дитина, чоловік починає випивати більше, з часом появляються сварки, якесь рукоприкладство. Дитина підростає, бачить ту всю картину. Спочатку як такий пасивний спостерігач за таким шаленим безглуздям, потім вже як активно включена особа, в тому плані, що батько може так само і дитину шарпати, вибивати їй з-під ніг стілець, різати речі. Ще один приклад. Чоловік випиває, жінка всіляко заперечує.
Але чоловік не зупиняється, крім того, пропонує ще дружині випити. Вона довгий час не погоджується, він п'є на самоті, а потім раптом через певний час поряд з чоловіком починає запивати дружина, яка до того взагалі не любила алкоголь. Потім за декілька років чоловік кидає сім'ю і залишає вже дружину зі сформованою алкогольною залежністю і двома дітьми. Сім'я повинна формуватися на принципі взаєморозуміння та рівноправства. Це також важливо. Люди, які створюють сім'ю, повинні знати одне одного, розуміти власні цінності, вподобання, бачення майбутнього. Адже частина наших пацієнтів починає випивати через те, що залишаються в сім'ї просто на самоті, як дивно це б не звучало. Просто сім'я створюється, а потім хтось один згадує, що потрібно будувати кар'єру, кудись зникає, приїжджає рідко або не приділяє часу своєму партнеру чи партнерці. І людина знаходить розраду в алкоголі. Хтось формує сім'ю з такими думками, що зможе прогнути людину під себе, наприклад, допоможе людині або заставить полюбити домашнє господарство, можливо, сімейну пасіку, готування їжі, прибирання. Хоча до моменту вступлення в сім'ю, в шлюб, інша партнер чи партнерка казала, що їй це не подобається, чи йому, і що він чи вона цього робити не хочуть і не будуть. І тут на допомогу також приходить алкоголь. Хтось створює сім'ю на швидкоруч, а потім усвідомлює, що та сім'я йому не зовсім потрібна, або це не зовсім те, чого хотілося. І алкогольна залежність, яка виступає як реакція в партнера чи в партнерки, взагалі всіляко вітається, тому що знімає всякі відповідальності з сімейного життя і кожен займається своїми справами. Хто не хотів сім'ю, в ній участі не приймає, а хто випиває, собі п'є. І ні в кого, ніби ні до кого немає жодних претензій. Є частина людей, яка проводить в цій алкоборотьбі когось одного з партнера все своє життя. Є люди, які цього не витримують і хочуть убезпечити себе, власних дітей, і йдуть від алкозалежного чи алкозалежної. Так, є сімейні пари, в яких партнер чи партнерка допомагають іншому подолати цю залежність. Проте будьте готові до того, якщо ви довгий час роками толерували таку алкоповедінку, яка в подальшому переросла в залежність свого чоловіка чи дружини, а потім вона перейшла певні межі чи лінії, і ви спохватилися і вирішили щось з тим робити, врахуйте, що хворий чи хвора ну, не дуже будуть задоволені вашим рішенням чи вашими переконаннями або настановами, адже довгий час ви потурали їм у цьому. Діти не завжди переймають в спадок алкогольну залежність від батьків. І тут не йде мова про генетичну складову, більше про те, що діти просто споглядають оцю всю картину, поведінку і розуміють, ну, що має право на життя це. Інша сторона полягає в тому, що діти також можуть успадкувати покірність когось одного з подружжя. Тобто, якщо мама все своє життя приділила тому, що возила тата по лікарнях, забирала десь з-під під'їзду, передягала, накривала, він її бив, вона це терпіла, то якщо в сім'ї росте донька чи син, вони розуміють, що ну потрібна ось така жінка мені, чи ось такий чоловік, ну бо це ж мама таке витримує, отже я можу це витримати. І тут мова не йде лише про чоловіків, які п'ють, жінки так само можуть пити. Сказане так само підтверджено консультаціями з пацієнтами. Дуже часто виявляється, що в жінок батько, наприклад, пив, і вона знайшла собі такого самого чоловіка, який так само полюбляє випивати. Класичний приклад співзалежності, який буквально вчора обговорив на консультації з пацієнтом, його дружина дійшла до висновку, що краще він не буде ходити за випивкою або десь випивати. Вона по дорозі з роботи сама йому купить літру пива чи два, лиш би вона знала, скільки він випив, і це було вдома. Скажіть, будь ласка, а яким чином це допомагає подолати ту саму залежність або хоча б ну, не звертатися до неї? Зараз в консультуванні маю приклад залежності, яка передалася вже третьому поколінню. Першопочатково випивав батько, передав цю залежність мамі, мама передала своїй доньці, а донька доньки, тобто внучка, знайшла чоловіка, який так само любить добряче випити. Якщо ми говоримо про дітей, які ростуть в сім'ях з алкогольною залежністю, то це не означає, що вони автоматично набудуть такого самого досвіду.
В цих дітей є роздоріжжя, вибір. Або зрозуміти, що така модель, яку вони отримали в батьківській родині, має право на життя і перенести в свою сім'ю, або зробити все можливе, щоб усвідомити, ну, що це зло, такого не потрібно робити, це руйнує сім'ю. Проте дуже багато сімей вибирають саме варіант перший і продовжують цю алкотрадицію. Навіть статистика на нашому YouTube-каналі говорить про те, що найбільше зацікавлення проблемою алкоголю починається в глядачів віком від тридцяти п'яти років і вище. Про що це говорить? Зокрема, про те, що люди створили сім'ю, народили дітей, а потім усвідомили, ну, що в когось з алкоголем ну, такі дуже близькі стосунки, і щось потрібно з цим робити. Так, первинний удар алкогольної залежності приймають на себе найближчі. Тобто це дружина або чоловік, діти. І саме вони дуже часто є ініціаторами того, щоб батько чи мама проходили певне лікування, консультування з психологом, психотерапевтом, можливо, приймали певні препарати, відвідували групи взаємопідтримки. Якщо їхня боротьба не увінчалася успіхом, іншими словами, залежний їх проігнорував і сказав, що горілка моє все, ну, настає момент, коли таку людину відправляють на руки його чи її батькам, тобто вже бабцям і дідусям, які в шістдесят-сімдесят років, замість того, щоб отримувати певну допомогу, підтримку, вони мають на руках сорокап'яти-п'ятдесятирічну дитину, ну, яка хоче пити, ні за що не відповідати, ну і щоб нею опікувалися. Ще один варіант, коли вже батьків немає, сім'я розуміє, що залежний чи залежна абсолютно нічого не хоче змінювати, вважає рідних перешкодою на шляху до алкоголю, то від такої людини всіляко намагаються відсторонитися. Їй або купляють окрему квартиру, або найпростіше спихають кудись в село, раз в місяць або раз в тиждень привозять певні харчі, декілька пачок цигарок і навіть ще, можливо, якусь чвертку або півлітри, ну, щоб не тратила гроші. І просто ізолюються від неї. Ну і алкогольна залежність – це як шило в мішку.
Те, що ви купили чоловікові електровелосипед, щоб він п'яний на ньому їхав, а не йшов хвильками додому, абсолютно не означає, що сусіди там, на поверсі, а особливо десь в приватних будинках, не бачать, що відбувається. Ну і не забуваємо про те, що діти отримують в такій алкосім'ї не лише життєвий досвід, вони ще опускаються в цій соціальній або ієрархічній драбині в очах сусідів, однокласників, вчителів. Хтось їх шкодує, хтось їх сторониться, хтось їх називає просто якимись такими небажаними. Ну, але це так само додає дітям певних проблем у житті, яких і так буде вистачати. Можливо і таке, що ваша донька чи син сама сформує любов до алкоголю. Зокрема, в силу того, що ви залишили їх на бабців і дідусів, а самі поїхали на заробітки або десь будували власне життя, а дітей з нього викинули. І тут раптом через років десять ви приїжджаєте з-за кордону і отримуєте сина, який вже щодня собі випиває одне-два пива. І так вже є протягом декількох років. Буває й таке, що сім'я стає заручником батька-тирана, який випиває. І те, що ми бачимо там в закордонних фільмах, що жінка збирає дітей і десь виїжджає, від нього тікає. Ну, в реаліях українського сьогодення це не завжди можливо. Адже придбання власного житла, ну, не завжди вдається навіть людям, які добре заробляють. А тим паче знімати десь житло або переїжджати до рідних чи до батьків. Звісно, що якщо потреба є дуже нагальною, то варіант завжди знайдеться. Але питання в тому, що не всі наважуються на цей крок. Якщо ви лякаєте залежного або залежну певними наслідками того, що він чи вона не відмовиться від випивки, перестане це робити регулярно, то ваші застереження або погрози повинні мати якесь реальне підґрунтя. Якщо ви щось сказали людині, що за те, що вона випила, прийшла додому в такому стані або продовжує це робити, будуть з вашої сторони певні наслідки, то робіть ці наслідки. В іншому випадку ви просто, ну, говорите пусті слова, і залежний чи залежна це прекрасно розуміють. І сприймають ваші докори лише як фоновий шум, який потриває там десять-п'ятнадцять хвилин, ну, один день, а потім все стане так, як і було. Окремої уваги, звісно, заслуговує ситуація, коли обоє з батьків випивають. І це доходить до таких дуже небезпечних речей, коли Діти шести-п'ятирічного віку самостійно можуть ходити гуляти навіть декілька днів, а батьки просто вдома п'яні сплять. З однієї сторони, сім'я, рідні і близькі завжди виступають ініціаторами того, щоб людина відмовлялась від хвороби, намагаються їй всіляко допомогти, кудись її відвести. Але може бути і протилежна річ, що рідні, близькі мають свої клопоти, свої сім'ї, і між вибором відпочити в п'ятницю ввечері чи їхати десь шукати брата, сестру по місту, біля під'їзду, потім битися з ним чи з нею, тягнути її додому або вести в лікарню. Ну, рідні так само не завжди хочуть це робити, їх так само можна зрозуміти. Потрібно зрозуміти, що алкогольна залежність формується шляхом накопичення. Це як автомобіль, який стоїть на горі і починає з неї котитися. Коли його легше зупинити? Коли ви бачите, ну, що щось не те відбувається, чи коли він вже несеться з гори, чи коли він вже врізався в щось, збив когось, поламав безліч будинків, інших автомобілів, от тоді щось з тим треба робити. Дуже багато чоловіків і жінок апелюють до того, що їхні партнери бачили до формування сім'ї те, що вони люблять випити собі там, попити декілька днів, ну і одружилися з ними або вийшли заміж, бачачи, ну, що вони такими є, то чому раптом вони зараз хочуть їх змінити? З одної сторони, це така маніпуляція, з іншої, ну, факти, за які тримається дуже багато залежних. Життєвих прикладів і сценаріїв, по яких людина входить в цю хворобу, є дуже багато. Ви могли навіть почути певні з них в цьому відео, і вони перегукнулись вам з власним життям, з досвідом, який ви отримали або побачили. Прошу поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, поширити його. Дякую за увагу! Зустрінемося в наступних випусках.